Найближчими вихідними в Україні знову дощитиме, проте температура повітря все ж підвищуватиметься. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. Тепло наближається, дощі вперто залишаються. В Україні вихідними очікується підвищення температури повітря, каже синоптик. За її прогнозом, 22-23 квітня у більшості областей України протягом дня стовпчики термометрів піднімуться до +12, +18 градусів. У східній частині, на Полтавщині та Запоріжжі буде свіжіше – від +9 до +12, акцентувала синоптик. На Лівобережжі, за прогнозом Наталки Діденко, очікуються помірні дощі, на решті території місцями невеликі, з проясненнями. У неділю переважна частина України опиниться у сухому повітрі, каже синоптик. Незначні дощі 23 квітня пройдуть тільки в східних областях, на Запоріжжі та в Криму. У Києві в суботу буде погода без істотних опадів. У неділю сухо. Температура повітря у столиці 22 квітня вночі становитиме +7, а вдень до +15 градусів. У неділю вночі потеплішає до +8, +10, а вдень повітря прогріється до +15, +17 градусів. За даними світового погодного сервісу WiseMeteo, травень в Києві буде теплим, проте доволі скупим на опади. Температура впродовж місяця коливатиметься від +6 до +19 градусів, а наприкінці травня поступово теплішатиме. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.